Добрий вечір, шановне панство. От бачите, почав знімати, рідко знімаю, і нутрії вже мого голосу бояться і втікають. Так, бачите, вольєри почистив десь тиждень назад, гній вивіз на город. Город частково фрезою перебив з гноєм, один раз перейшовся, бо липло після земля мокра. От. Так. І зараз покажу, в принципі, зараз про буряк вам розкажу свій, який я виростив. І похвалюся найбільшим буряком, кину їх на ваги і будемо дивитися. І так, сьогодні, першого листопада, викопав останню тачку буряка. Вийшло з тачки два відра буряка, два, два відра гички буряка. І тут дивіться, бачите, тут в мене ціла купа була буряка. Зараз я його посортував і відбирав. Відбирав за принципом, дивіться. Бачите, гнилі буряки. Я був на роботі, глянув на погоду в інтернеті, і в нас показувало, що в нас мають неділя понеділок бути до трьох градусів приморозку. Ну, то було ще в середу дивився, не знаю, як прогноз змінився чи не змінився. Але мене страх набрав, що я виростив буряки, і вони в мене змарняться. І я викопав е, рівець на городі, зробив кипець, завозив туди буряки, і от всі буряки майже, не всі, тут, напевно, дві третіх буряків, які тут були, я туди е, завіз, накрив. Ну і все, буде, там же я вільний, ще зверху чимось трошки накрити, щоб як дощі будуть йти, щоб не замокав. Ну, але то вже таке. Ну, а тепер, які буряки я відкидав? Відкидав буряки в першу чергу, які були, почали гнити. Ось, бачите, я вже вам показував. Один буряк початки гниття, то дуже добре ви взяти, вирвати буряк, щоб він два тижні, ну, в мене, напевно, біля трьох тижнів з того першого полежав буряк, і я його почав е, сортувати. Бо зразу би кинув кипець, то би не один ось такий буряк, гнил, гнилуватий буряк, е, міг би попасти сюди. Також я відкидав, бачите, дрібний дуже тут буряк в мене є. І буряк навіть великий, але він вже м'як, е, дуже легкий. Його в першу чергу я буду згодовувати, тому що легкий буряк, він вже не має вологи, напевно, то моя думка. І він, напевно, саме скорше почне гнити. Чи так, чи не так, не знаю. Тепер, отут я надумав ту купку з тих буряків робити і зважити вам. Я тут відібрав декілька найбільших буряків, які я виростив на городі. Один з них велетень ось такий. І я кинув зуб три, чотири, п'ять буряків на ваги, бо тут великі буряки в мене вже навіть почали гризти мої нутрії, втікачі. Ну, але що зробити? Так. Перший буряк, от з тих, що я відложив, має вагу сім з половиною кілограмів. Так, другий бурячок майже вісім з половиною кілограм. Так, бурячок маємо е, майже одинадцять, то не майже, десять кілограмів дев'ятсот грам. Ну і ось най-найбільший буряк, який я виростив. Він вже має вагу дванадцять кілограмів шістсот сімдесят п'ять грам. А як я, ну він вже, напевно, два тижні тут полежав, і вага в нього втратилася. Тому що, як я його вирвав, коли я його виривав, кидав теж на ваги, відео не знімав, для себе було цікаво. Його вага була тринадцять кілограмів і двісті грам. І маємо за два тижні зберігання буряк втратив вже шістсот грам. Ну, коли нутрії буде цікавіше, то знімати, аби вони тут були. От. Тепер щодо кормового буряка. Сам по собі кормовий буряк, він не є дуже поживним. Ну, в принципі, якщо зерно, пшениця має біля шістнадцять відсотків протеїну в сто грамах, то в буряковій лише один процент протеїну. Тобто, щоб нутрія наїлася, якщо давати нутрії один кормовий буряк годувати, наприклад, То нутрія повинна, ну, для того, щоб дуже-дуже наїстися, ну, будемо так казати відносно, то її потрібно з'їдати скільки один, біля трьох кілограмів, а то й навіть більше буряка кормового, щоб нутрія наша наїлася. Ну, я маю на увазі порівняння, бо двісті грам пшениці приблизно дорівнює по протеїнові біля трьох кілограмів потрібно буряка. Ну, так як я відносно маю багато буряка і відносно мало нутрій, в мене їх біля двадцяти зараз десь бігає. О, дивіться, дивіться, ми зараз станемо свідками, може, чогось. Бачите, одна самка, напевно, гуляє. О! Так що треба закінчувати відео та і зробити собі запис, що, напевно, гуляє самка і самець може її покриє. Так що кормовий буряк я, ну, він, в принципі, є для того, щоб нутрії зимою задовольняли собі свої потреби в вітамінах і щоб задовольняли потреби в воді, особливо зимою, коли вода замерзає, бо зараз листопад місяць, поїлки не замерзті, то я їм даю зараз ще на кошу, е, маю, як воно називається, гірчицю зелену, вона вже в коліна мені виросла, я їм потрошки кидаю. Зранку кидав топінамбур, вон стовбури ще є, бачите, зелену масу вони з'їли, а то трошки там валяється качан капусти, ну, корінь від капусти, будемо так казати. <clears throat> Так що зараз ще то. А зимою, коли вже дуже-дуже зима, і хто годує особливо, так як я, гранулою, чи хто е, годує сухим зерном, то нутріям обов'язково давати буряк. Мінімальна доза зимою буряка нутріям не менше п'ятсот грам в сутки. Чому п'ятсот? Тому що нутрія, ну, я так собі рахую, таких даних точних ніде немає, що нутрія По, е, в сутки приблизно випиває, з'їдає соковитих кормів десь біля пів літри, на пів літри води. Ну, я і по своїх дивлюся, якщо літом є достатньо зелені, то ну і не жарко дуже. Ну, будемо казати, рання весна, осінь, бо літом жарко, то вони більше води п'ють. А якщо не жарко і багато зелені, ну, соковитих кормів, чи даю буряка я, наприклад, чи щось інше, то нутрії багато води не випивають. Ну, але з того розрахунку зимою їм потрібно мінімум давати, щоб чотириста-шістсот грам, якщо хто дуже-дуже економить, і шістсот грам буряка, чотириста-п'ятсот грам буряка на одну дорослу нутрію приблизно. Прийде зима, якщо нема буряка, що робити? Давати каші рідкі, навіть хто зерном годує, то молоти то зерно, якщо є де чи на чому, чи замочувати його і давати е, ну, зерно мокре, будемо так казати. І якщо зима-зима, то давати нутріям, підігрівати воду, там поставити якийсь невеличкий об'єм, щоб вони приходили, на, на, пили воду, бо без води не буде росту. Так що майте на увазі, як виходити з положення, щоб було все добре. Дивіться, самець таки, не знаю, чи вам видно, крутиться коло одної нутрії. Все, дякую за увагу. Я би хотів, щоб в кадр влізло, як він покриває її, ну але то інтимне і не дуже того. Часто таке попадається. Ну, але дуже самець коло тої самочки, дуже він, може завтра зранку, як застану і возьму телефона з собою, то може влізе на відео момент покриття. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.